Ось так. От проводять ремонтні роботи у тролейбусному управлінні міста Черкаси. Ось перед вами перша яма, яка рік тому була відремонтована. Поряд знаходиться друга яма, яку вже зробили в цьому році. Повністю замінене було бетонне покриття, зроблені нахили. У другій ямі вже було зроблено, упущено ті помилки, які в першій. Щоб вода як стікала, вона уходила по лівньовкам, як то кажуть, і не збиралась в приміщенні. Також збудоване обладнання для обслуговування так званих нових тролейбусів, які планується, що прийдуть. Як всі добре знають, тролейбуси «Богдан» та більшість тролейбусів, у них зараз все електрообладнання винесено на дах. От щоб зручно було проводити обслуговування електроніки, механізмів, обладнання, от зроблена така от вишка, на якій от персонал обслуговуючий буде оглядати ці нові тролейбуси. Побачимо згодом, чи знадобиться от ця споруда, чи так і залишиться нагадуванням про обіцяні нові тролейбуси для міста Черкаси. Також бачимо пофарбовані стіни, побілений потолок, пофарбовані труби. В принципі, в розвиток, е, так би сказати, території, ям гроші вкладаються. А на ремонт рухомого складу тих самих тролейбусів, як відомо, майже жодної копійки не виділяється. Мабуть, все ж таки чекають на нові тролейбуси. Побачимо.
Що зробили по ямах ще? Відповідно, їх почистили, привели у належний стан. Замінено було, навіть не замінено, а зроблено нарешті освітлення, бо раніше його не було. Тепер всі, хто обслуговують тролейбуси, можуть добре дивитись і спостерігати за тими всіми негараздами, тими технічними проблемами, які є у тролейбусах. Зараз я вам продемонструю на тій ямі, яка вже ось вона вмикається тут. Так. І ось ми зараз зайдемо під тролейбус і спробуємо його глянути. А тут у нас трохи захаращення якесь. Так, тут також ось вмикається освітлення. Ось так. Все видно. Також зазначу, що для економії електроенергії зроблено, що світло вмикається не на всю яму, а на окремі частини. Так би на те місце, де стоїть тролейбус. Вимикаємо світло.
От таким чином от буде відбуватися обслуговування і огляд тролейбусів.